Вітаю на Білоцерківському авторинку. До вашої уваги вже у продажу ось такий красень. Це у нас Range Rover Sport, авто 2008 року випуску. Має 3,6 дизельний двигун. Це справжній породистий Range, який дарує емоції та неймовірну тягу. Авто без зовнішніх дефектів, всі деталі кузова в зазорах. Дуже круто виглядає. Машинка емоція. Двигун сухий, масла не бере. Авто не димить, помилок ніяких немає. Коробка перемикає плавно. Пневмопідвіска після повного ТО. Замінені балони, компресор, трубки. Пневма не падає, піднімається і опускається без всяких питань та помилок. Авто має повний привід, заправлений клімат, дотяжка багажника. Авто на 20-х дисках, шкіряний салон в ідеальному стані, нічого не перешивалося. Лобове скло оригінальне з підігрівом. На даному етапі вкладень взагалі не потребує. Авто в наявності та знаходиться на Білоцерківському авторинку. Подивитися можна кожен день. Авто також можна придбати в лізинг або кредит. За більш детальною інформацією звертайтесь в коментарях, а краще телефонуйте. Чекаємо вас на тест-драйв автомобіля.